Сьогодні в Одесі був страшний ракетний обстріл, під час якого постраждало і загинуло багато людей. Їхні тіла просто лежали по тротуарах, і ми втомились від цих видовищ. Ми кожного дня, люди, заходимо в новини, хочемо прочитати там, що війна закінчилася, або до влади прийшов той політик, який її закінчить. І в цьому величезна наша проблема і помилка, що замість Слова Божого, в якому відповідь і істина, ми звертаємось до новин. І замість того, щоб надіятись на Бога, який над всіма людьми, ми надіємось на політиків, через що і прокляті. І книга Псалмів – це книга, в якій в всіх фарбах описані війни. І там сказано, що Бог – це той, хто нищить зброю, Бог – це той, хто зупиняє і знищує війни. І щоб приблизити кінець цієї війни, кожному з нас потрібно покаятись і надіятись на Бога, всю славу і честь віддавати Йому, а не собі або іншим людям чи політикам. І це вихід для кожного з нас, тому щоб вивчати Слово Боже, отримати духовну підтримку, напиши мені, я тобі.